Спочатку було незрозуміло, що взагалі коїться. Потім вже було зрозуміло, коли вже почались обстріли, що ворог прийшов на нашу землю. Треба було приймати рішення для захисту своєї батьківщини, і я це зробив. Була срочна служба. В цивільному житті я працював на підприємстві «Хімволокно», почав свою трудову діяльність зі слюсаря, потім отримав вищу освіту і вже робив в відділі постачання. Потім на початку двадцять другого року я вступив до лав З С У для оборони нашої держави. Дружина і донька з розумінням поставились до мого рішення і на протязі моєї військової служби завжди мене підтримували. Я в бойовій бригаді в Києві з квітня двадцять другого року. Формувався батальйон і потім вже нас на бойові виходи. На Донеччину. На посаді помічник кулеметника, Донеччина, напрямок Велика Новосілка і напрямок Бахмут. В Бахмуті це було приблизно два тижні. Ну, це були іменно городські бої. Я отримав поранення, був евакуйований, потім госпіталі, лікування, реабілітація. Це було мінно-вибухова травма, це було черепно-мозгова травма, контузія. Після поранення я пройшов медичну комісію і за станом здоров'я, за, і потім за наказом командира мене відправили для проходження військової служби до Т Ц К. Так само багато побратимів здесь мають поранення, служать Т Ц К і інвалідність, і прочее, прочее, за станом здоров'я. Ми займаємося обороною та укріпленням наших позицій, які за нами закріплені. Полягає в облаштуванні позицій, облаштуванні бліндажів, окоп, бойових бойниць і ведемо на них чергування. Спостерігаємо за шахедами і робимо доповіді. Наші Збройні сили з моменту нападу на нас Російської Федерації стали більш досвідченими, бо мають вже бойовий опит і мають нове види озброєння, яке нам постачають західні держави.
Ми воюємо за свою батьківщину, ми не воюємо на чужих територіях. У нас нема імперських амбіцій, і ми воюємо за нашу незалежну державу. Я б не хотів, щоб наші діти знали, що таке війна, бомбіжки, артилерійський обстріл, жили під мирним небом. Це наш обов'язок. Крім нас, ніхто не буде більш за нас воювати.